Усміхнені обличчя дітей – найбільший скарб. Так вважають і у Великобийганській громаді, де нещодавно було прийнято рішення облаштувати кілька ігрових майданчиків для дітей. У першу чергу зробили багатофункціональний майданчик при центральній школі громади. Далі планується продовжити роботу в селі Дийда. Мета громади – зробити майданчики мультифункціональними, щоб вони, окрім того, що дарують радість дітлахам, мали турніки та обладнання, яке допоможе молоді у підготовці до обласних та всеукраїнських змагань, як, до прикладу, військово-патріотична гра «Джура», до якої долучилося і місцеве юнацтво.
Gyermekek öröme, boldogsága számunkra az egyik legfontosabb.
Радість дітей для нас – один з найважливіших пріоритетів, тим паче зараз, коли половина мешканців нашої громади за кордоном.
Főleg most ebben a háborús helyzetben, amikor a lakosoknak több mint a fele, elmondhassuk, hogy határon túl van, de azok, akik itt, itt maradtak, itt dolgoznak, és itt vannak ezek a gyerekek, számukra felállunk a Nagybégányban és, és lakosságban is, amely, amennyire látjuk, a gyerekek nagy örömére szolgál.
Тих, хто залишилися, та дітей ми маємо забезпечити можливістю розважитися та зарядитися позитивними емоціями. Саме тому селищна рада прийняла рішення створити у населених пунктах нашої громади ігрові майданчики для загального користування. І, як ви бачите, діти дуже раді. Два ігрових майданчика облаштували поблизу навчальних закладів. Таким чином, у селі Велика Бигань, скориставшись можливістю, навчальну програму було сформовано таким чином, щоб майданчики використовували під час уроків фізкультури.
Mindenféleképpen jó, és mindenkinek jó, én azt gondolom.
Це хороша ідея, яка кожному до вподоби.
A gyerekeknek itt a jó idő, ezért ki tudják használni a lehetőségeket, hogy nem csak körjátékokat, testnevelési játékokat, nem csak szabadjátékokat tudnak játszani, és ellátogattunk oda.
Діти раді, адже настала хороша погода і тепер вони можуть частіше бувати на подвір'ї, де є багатий вибір розваг. Для нас, педагогів, радість бачити таку посмішку на обличчях дітей. У нас і раніше був ігровий майданчик тут неподалік. Весною та восени ми ходили туди з дітками, але він вже не в такому хорошому стані, як цей.
Inkább tavaszi meg őszi időszakban, ami nyilván a télen, ezért inkább most ezt választottuk, mert ez nyilván közelebb van hozzánk, és ezért ez egy nagyobb és jobb lehetőség.
Цей майданчик ближче до нашої школи, тому ми обрали його для дозвілля. До Великобийганської громади належить сім населених пунктів. Керівництво планує облаштувати ігровий майданчик у кожному селі.
Minden egyes településen szeretnénk a Nagybégányi kistérségben egy hasonló játszóteret kialakítani.
Ми плануємо створити такі ігрові майданчики в кожному населеному пункті нашої громади.
A következőt most Kisbégány fogja megkapni, és akkor így megyünk sorban.
Наступним стане село Мала Бигань. Згодом ми плануємо розширити ці ігрові майданчики та побудувати огорожу.
Természetesen még ezt a játszó folyamatában.
Голова громади зазначила, що обладнання для ігрових майданчиків виготовили у Берегівському районі, завдяки чому громада може підтримати місцеві підприємства.